Вітаємо в медичній інформаційній системі Doctor Eleks. Працівника закладу медичної допомоги можна зареєструвати в системі eHealth після того, як було зареєстровано установу та місце надання послуг або відділення відповідно до вашого типу установи. Щоб зареєструвати працівника в системі eHealth, у бічному меню перейдіть на вкладку «Працівники» та клацніть «Додати працівника». У новому вікні виберіть місце надання послуг або відділення відповідно до вашого типу установи, у якому потрібно зареєструвати працівника. Якщо працівника офіційно працевлаштовано у декількох місцях послуг або відділеннях, оберіть «Не вибирати місце надання послуг». На екрані «Дані працівника» виберіть необхідний тип, наприклад, лікар або адміністратор. Введіть необхідні дані працівника, потім клацніть «Далі». На вкладці «Додаткова інформація» введіть дані про освіту, спеціальність та кваліфікацію працівника. Збережіть усі внесені зміни та клацніть «Далі». Якщо працівник має науковий ступінь, на вкладці «Інформація про науковий ступінь» біля «Вводити дані про науковий ступінь» встановіть відмітку та заповніть необхідні поля. Потім клацніть «Далі». Якщо працівник не має наукового ступеня, просто клацніть «Далі». Для того, щоб додати працівника, необхідно накласти електронний цифровий підпис.
На веб-порталі Doctor Eleks створено обліковий запис працівника. Дані працівника відображаються на панелі «Мої працівники». На поштову скриньку працівника надійде лист від Doctor Eleks із обліковими даними для першого входу на веб-портал Doctor Eleks. У цьому листі потрібно перейти за посиланням, щоб створити свій унікальний пароль для входу на веб-портал. Також на поштову скриньку працівника надійде лист від eHealth, у якому необхідно перейти за посиланням, щоб підтвердити свою реєстрацію в системі eHealth. Крім того, це надасть можливість створити свій унікальний пароль для входу в систему. Після завершення реєстрації працівник матиме змогу авторизуватися на порталі Doctor Eleks. Для цього потрібно ввести логін і пароль на порталі Doctor Eleks і поставити відмітку біля згоди з політикою конфіденційності. Для завершення реєстрації перейдіть на вкладку eHealth та введіть необхідні дані для входу в систему. Після того, як лікар увійде в систему зі свого профілю, статус облікового запису працівника буде змінено. Дякуємо, що обираєте медичну інформаційну систему Doctor Eleks.